Поки що набрати дві перемоги при двох нічиїх, при відповідно трьох поразках у Лідкар. Ну і зараз ця команда 3 в 1, розкрутився, пробив. Пробив. Пробив лише він по центру, друзі. Це 18 номер, голкіпер поперечно перевів. Потім забрав. При контрі. При контрі. Забиває АТЛ, друга хвилина отак. От вона, друзі, стається зі стартових миттєвостей. Тож зі складами швиденько. АТЛ, голкіпер зі старту Андрій Лисюк, номер 97, він же і капітан команди. 66 номер Володимир Удовиченко, другий кіпер. Ще одна атака. Науменко віддав партнер, замкнув. Мітленко забиває, друга хвилина. 2-0 АТЛ проти Лідкар. Максим Бессалов грає до центру. Віталій Нестерук бать виставив ногу, забрав м'яч у Віталія, але вже вихоплює в Либи. Віталій Нестерук після. Максим Козлов. Максим Козлов грає на Віталія. Нестерук, ще одна передача. І простріл низом. Перекушується Козирем. Відбирає м'яча біля чужої штрафної. Здорово. Зараз Аксьонов вже в штрафній. М'яч заходить крізь Артема Рибака. Здоровезний відбір від Мітленка. Після чого вже справу зробили партнери його по команді. Яблонько. Ходить аут на Євгена Сірого. Той залучає голкіпера. Лисюк. Сірий. Діагонали для Віталія. Нестерук прийняв, увійшов до карної площі. І м'яч опиняється у воротах. 4-0 зі стартом 14-ї хвилини.
М'яча, той у голкіпера. На ближнього Лисюк, Ярослав Аксьонов. Ярослав Аксьонов знову точно віддає. Приймає партнер і... Рибак. Либа. Здорово, Либа, Либа, Либа. Чіп. Сірий праворуч. Віталій Нестерук. Віталій Нестерук із правої зібралася підтримки команди Літкар. Нестерук виписує по супернику. Шанс Варванський. Варванський. Кирил. Варванський. Бондарчук. Капустін. Козир. Мітленко на ньому. Козир. Козир із лінії штрафної. М'яч заходить, друзі. Від Євгена Яблонька. Перший гол від Літкар стається на 23-й хвилині. Автогол Євгена Яблонька виведено віч-навіч пояси удару по нозі Бесалова. І все, друзі, тиша. М'ячу суперників, проходять вони на чужу половину біло-сині. Козлов входить до штрафної. Сірий момент. Нестерук. Козлов. Є, Бесалов не забив. Яблонько скидає. Гол! Комбіна від голкіпера, друзі. Виконання АТЛ. 5-1. Класний гол забиває команда. Сірий. Зі штрафного. Перейре, Рибак, намагання добити. Я заходить. Козлов. Я думаю, що треба це писати. Писати як автогол. Максим Козлов перед матчем підходив і особисто просив, якщо що, на нього записувати.